Доброго дня, хлопчики та дівчата! Нині осінь нас чарує, неповторна чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Дітки, я вам пропоную сьогодні перетворитися на чарівників і створити свої осінні дерева. Але спочатку підготовимо руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику.
Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає, хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, близь, близь. Вітер павучка гайдає. Вниз, вниз, вниз.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, сухі опалі листочки, фарби чорного або коричневого кольору, вода, пензлик, клей. Фарбою коричневого або чорного кольору малюємо дерево. Приготуємо сухе листя. Якщо листя вологе, батьки допоможуть його підсушити праскою. Подрібнюємо листя.
Змащуємо крону дерева клеєм Пе Ве А. Посипаємо листяними крихтами. Зайве струшуємо. Ось такі дерева вийшли у мене. А у вас? Надсилайте фото своїх робіт. Дякую вам за старання. До побачення, до нових зустрічей!